Свято боксу всеукраїнського масштабу. У Хмельницькому стартував чемпіонат України з боксу серед молоді. На першість держави завітало понад 200 учасників. Приїхали команди з усіх областей України, включаючи Донецьку та Луганську. На рингу спортсмени виборювали не лише звання називатись чемпіоном України, а й право представляти свою державу на міжнародних змаганнях.
Україні і лише після цього, увійшовши до складу національної команди, їхати на міжнародні змагання. Тож, як кажуть самі спортсмени, завдання це нелегке. Конкуренція серед боксерів за місце у збірній чимала. Не стали винятком і ці відбіркові змагання. До Хмельницького приїхало більше двох сотень спортсменів з усієї України. За право представляти державу на світових змаганнях боролись і подоляни. Цьогоріч їх 11.
В цьому році ми вирішили взяти на себе проведення, я ж кажу, тому що у нас дуже сильна команда, і ми плануємо її довести до чемпіонату Європи в майбутньому. Ми так рахуємо 2-3 спортсмени.
На офіційну частину таких масштабних змагань завітали і народні обранці. Сергій Лабазюк, який і сам колись займався боксом, вважає спорт невід'ємною частиною виховання підростаючого покоління.
Для мене честь, що дійсно саме в моїй рідній Хмельниччині проходить чемпіонат України з боксу. Я сам займався довгий час боксом, кандидат в майстра спорту, тому для мене сьогодні це моральне задоволення і моральний відпочинок буде бути разом з нашими хлопцями, підтримати їх дійсно для того, щоб в майбутньому ми розуміли, що майбутнє саме якраз за цією молоддю, за молоддю, яка займається фізичним вихованням, яка ставить перед собою цілі і знає, як до них йти.
На цих змаганнях у спортсменів цілі дві – здобути перемогу та потрапити до складу молодіжної збірної.
Уровень довольно-таки приличный. Чемпионы Европы и мира среди юношей есть. В общем, у нас хоть и меняется контингент, но всегда приходят ребята достойные.
Майже впевнені у своїй перемозі подільські боксери. За плечима у наших спортсменів вже не один десяток перемог.
Думаю, що у нас досить високі шанси стати чемпіонами України, здобути право приймати участь на чемпіонаті Європи.
Додає наснаги місцевим майстрам рукавичок і підтримка вболівальників. А ще, як відомо, удома і рідні стіни допомагають.
Боксируємо вдома, нам допомагають рідні стіни, звичайно, вся публіка за нас буде нас підтримувати. Це нас налаштовує дуже добре на перемогу.
Будемо налаштовуватися якби тільки на перемогу.
З нами завжди поруч наш тренер Анатолій Миколайович і якби молодші тренери ще Григорій Васильович Барбак і Олександр Іванович Чорний. Вони допомагають нам налаштуватися на бої і готують нас в найкращих кондиціях.
Наскільки успішними стануть поєдинки наших боксерів на чемпіонаті України, стане відомо у неділю. Фінальні бої триватимуть на базі спортивного комплексу Кооперативного інституту до 3 травня.